Планета кіно – це щось.
Вам щось загрожує? Можете говорити?
В нас мозковий штурм по заголовках. Еліас Барнес, новий принц світу моди.
Чудово, Еліасе. Підборіддя вгору.
Зробимо паузу. Тут поліція.
Твій батько справді був видатним.
Ніколи не хотів бути як він.
Пане Барнес. Пане Барнес.
Пане Барнес, усе гаразд?
Спадкоємець. Скоро у кіно.